Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись під звуки вибухів із думкою «почалося». Був шок та водночас максимальна згуртованість, мотивація захищати своїх рідних. Це підтримувало нас та надавало сили. Ми зруйнували ворожі плани у двадцять другому і по сьогоднішній день міцно стоїмо на своєму, виборюємо нашу незалежність. Тисячу днів війни, безумовно, найважчий період для всієї країни. Ці тисячі днів Полтавщина жила, розвивалась і працювала заради перемоги. Стала другою домівкою для двохсот тисяч переселенців, логістичним хабом для гуманітарних вантажів та евакуації населення, місцем для розвитку релокованого бізнесу. Багато чого зроблено за цей час, аби кожен, хто потребував підтримки, її отримав. Внутрішньо переміщені люди, вразливі категорії населення і насамперед сили оборони. Наш потужний щит і меч, опора і захист. За час повномасштабної війни Полтавщина спрямувала понад чотири мільярда гривень на сили оборони та підтримку правопорядку. Постійно на зв'язку з нашими військовими, тож своєчасно реагуємо на всі запити. Стоїмо пліч-опліч з прифронтовими регіонами, забезпечуємо гуманітарною допомогою, будуємо фортифікації, лікуємо поранених, надаємо житло внутрішньо переміщеним особам. Захищаємо енергетичні об'єкти. На нас можна розраховувати.
Вже двадцять п'ятого лютого ми були на зібранні в облдержадміністрації, тоді керували питанням евакуації людей з Харківщини та Сумщини. Через два дні вже почали евакуювати, відправляли автобусами туди гуманітарну допомогу, звідти приїжджали люди до міста Полтави, розселенням займалася обласна адміністрація. Ми займалися здебільшого це евакуація, Харківський, Сумський напрямок. Були також зроблені центри, де могли люди перечекати. Це в Пісочині, це в Валках. Ну а в Суми це вже було по зеленому коридору. Ми вже працюємо в цій сфері одинадцять років, тому багато чого вже бачили, і ковід бачили, і чотирнадцятий рік бачили, і тут так само зібрались всією командою, вирішили працювати далі і робити все на благо України і українців. Також в мене тут родина, двоє маленьких діток, які від початку повномасштабної війни не покидали країну, не покидали рідне місто, і тому ми працюємо далі. Нас мотивує те, що наші хлопці і дівчата, які на передовій захищають нас, вистоюють, Завдяки їм ми можемо працювати тут, в тилу, і робити все для того, щоб наша держава вистояла і перемогла.
В моєму випадку я ніколи не роздивлявся інші якісь країни як для спортсмена, як для життя, і не роздивляюсь надалі. Ми, моя країна – це Україна, мій дім – це Україна, і я буду жити, робити історію тут. Тут з вами і зараз. І мотивували мене завжди наші люди, а зараз вони роблять ну просто неймовірні речі, і вони мотивують мене і зараз. Ми тренуємося в умовах війни. Ми ніколи не знаємо, куди прилетить там шахед чи ракета. І тренувальний процес теж збивається, тому що ми бігаємо в укриття, це все нарушається і так далі, і так далі. Багато спортивних об'єктів, на жаль, ворог зруйнував. Це теж ну, дуже б'є по, по всьому спорту, не тільки плавання, а по всьому українському спорту. А за нами правда, і ми все одно одне ціле, і ми дуже сильна нація, і ми показали всьому світу, хто такі українці.
Буквально за декілька днів почала приходити, надходити до області гуманітарна допомога. Тому що всі міжнародний рух Червоного Хреста, всі Червоні Хрести більш, більшості країн згуртувались і надсилали вже з перших днів, приходила гуманітарна допомога, яку потрібно було розвантажувати, складувати десь, роздавати людям, тому що перші переселенці пішли з перших днів. Дуже важка ситуація була в Харківській області, в Сумській області, тому цим людям потрібен був прихисток, їжа, гігієна, питна вода, тому дуже багато було роботи в цей час. І потім, коли до мене звернулась обласна адміністрація, звернувся голова обласної адміністрації, що Ірина, потрібно евакуювати людей із Сум. Твоя машина головна, ти поїдеш перша, за тобою зелений коридор з автобусів. Чоловік був дуже проти, кричав: звільняйся, я тебе туди не пущу. Але це моя робота. Взагалі Червоний Хрест – це справа мого життя, тому поїхали. І коли вже під'їжджаючи до Сум, це був перший коридор сьомого березня, і коли ми під'їжджали до Сум, буквально перед Сумами була така скупченість російських військ. Це перегороджував трасу танк, величезний танк, дві машини з піхотою і машина Б М П. Я сказала, що е, я працівник Червоного Хреста, я очолюю зелений коридор, еваку... їдемо евакуювати людей з Сум.
Нас пропустили. Дякувати Богу. Жоден співробітник нікуди не поїхав. Ми всі залишились на місцях.
На той час уже ворог близько був, вже на кордонах майже Полтавської області. Зібрались і пішли. Мотивація – це в першу чергу твоя сім'я, рідня, яких треба було захищати, тому що на той час невідомо, встигнуть виїхати кудись подалі від бойових дій чи не встигнуть, тим більше незрозуміла ситуація взагалі була і з Києвом, і з Одесою, і з Півднем, з усім. Тобто можна було просто потрапити в кільце, і не, не роздумуючи. Було зрозуміло, що треба йти і допомагати державі, допомагати своєму народу. Це був Бахмутський напрямок, оборона Курдюмовки, Донецький, Донецька область, Бахмутський район. Був щільний артобстріл, це сьоме жовтня було, як ви знаєте, день народження Путіна, і там ми мали тримати оборону просто того селища, але з, ну, розвідка докла-, доповіла, що десь має бути підсилення ворога, і нас направили на нові позиції займати, і був дуже щільний артобстріл мінометний, і саме по нам і вісімдесятка, і сто двадцятка, над нами точились танкові бої, ну, працювала артилерія, і виконуючи завдання командира, до речі, ну, наша група виходила із комбатом, що було приємно, ну, тобто бойові командири всі в нас були, вся, і ротний, і взводний, тобто, якби було приємно, що ми в одній групі, а не просто сказали, йди щось роби, і не знаючи що. То, виконуючи завдання, отримав поранення, що й потім уже внаслідок довгої евакуації призвело до ампутації. Надихає бути тут, працювати заради перемоги в першу чергу. І, звичайно, як уже мені, як одному з небагатьох, а вже, можна сказати, із багатьох таких поранених ветеранів, надихати все знову і знову, повертаючися зі фронту хлопців і дівчат, реабілітуватися через спорт.
Я приїхав до Полтави у двадцять другому році, в квітні, на початку квітня, після того, як почалось повномасштабне вторгнення і моє рідне місто опинилося під обстрілами і частково під окупацією вже. Того самого ранку, коли я прокинувся, прийшов на роботу і планував працювати як завжди, побачив, що всі збуджені, стурбовані, головний лікар скликає нараду, і я, чесно кажучи, навіть не зрозумів, що відбувається. Дізнався вже на місці, і коли ми йшли всім колективом на нараду до головного лікаря, почув повторні вибухи, ракетний удар по вже непрацюючому аеродрому Сєвєродонецька.
Вже тоді зрозумів, що відбувається насправді. третє вересня і підступний удар по навчальному закладу з безліччю жертв, з масовими поступленнями до лікарні. Досі стоїть картинка перед очами, а до таких випадків було, на жаль, більше. Най... Найкраще запам'яталося, мабуть, випадок, коли до нас поступила в Сєвєродонецькій мама з двома маленькими дітьми шести років близнюками, які отримали осколкові поранення внаслідок детонації артилерійського снаряду з ушкодженням м'яких тканин обличчя у обох близнюків, з травматичною інокуляцією одного ока. І як в умовах обстрілу лікарні, що продовжувався, оперували одночасно двох близнюків, маму, надавали їм допомогу, вимушені були виносити хлопчиків з операційної на руках в коридори і продовжувати операцію вже між двома стінами.
Що я роблю, це встановлюю наявність загрози людям. Тобто, якщо є загроза, люди є, нема, то приступаємо відразу до рятування. Тобто це першочергово, що, що, що проводимо, на що в першу чергу ми звертаємо увагу, це рятування людей, ну а далі ж вже йде ліквідація чи гасіння пожежі, чи ліквідація наслідків якоїсь події вже. А що мотивує? Ну, далі працювати, далі виконувати свої завдання, це жага до перемоги. Команда моя найкраща, скажімо так, це, це ті люди, які, ну, скажімо так, прийдуть на допомогу в будь-який час, в будь-який день, при будь-яких обставинах, тобто підставлять своє надійне плече, подадуть руку допомоги.
Це був той ранок, коли вперше почув сигнал повітряна тривога по-справжньому, а не перевірка мережі. Виклик на роботу, терміновий, збір аварія. Вдома залишається родина. Їдеш на роботу, не знаєш, коли повернешся, повернешся, не повернешся, як взагалі далі все буде відбуватися. Запам'яталось на все життя сто відсотків. Основний принцип, так, це розмінування територій. Раніше ми більше працювали, там ще до чотирнадцятого року, наприклад, більше працювали по боєприпасам минулих війн. Це Перша світова, Друга світова війна. А з чотирнадцятого року так ми ж залучались до розмінування деокупованих територій на Донбасі. З'явились ті самі ракети, яких до цього ніколи не було, з'явились ті самі шахеди, дрони. Ну, тобто змінилось все. Кожен має бути на своєму місці і виконувати ту роботу, яку він вміє робити. Тому це мене, мене і вмотивувало, що я маю бути тут, займатися своєю справою, яку я добре знаю, яку я вмію робити. А варіантів, ну, здаватись, кудись їхати, тікати, ну, я такого навіть не розглядав взагалі. Мотивація? Ну, мотивація – це віра в перемогу, врешті-решт. Це моя країна.
Моя рідна земля, тобто, ну, як це? Ну, треба працювати, треба захищати, докладати максимум зусиль, наближати перемогу. Я впевнений, що всі мої колеги, всі мої друзі – це справжні патріоти своєї країни, так? І вони завжди будуть робити максимум, докладати зусиль для наближення перемоги. І сто відсотків вони залишаться в цій країні і будуть віддані цій країні.
Мотивували хлопці, які були, які захищали нас і які продовжують захищати. Першого поранення, першого пораненого, якого ми побачили, який був переміщений до нас з лінії бойових зіткнень, ми ще буквально за дві доби до повномасштабки. То це була припідготовча якась робота, я так розумію, з приводу сторони ворога. Це було для нас шок, бо ми ніколи не зустрічалися з мінно-вибуховими якимись там пораненнями, але це так запам'яталося, це перші дні. Але у всіх лікарів хірургічного профілю однозначно специфічний досвід додався. Додалася інтенсивність роботи. Якщо вважати кількість оперативних втручань на за рік, ну, порівняно до повномасштабки, це збільшилось в два рази, і інтенсивність ніхто не збавляє. Це і пов'язано з міграцією внутрішньою в країні, і безпосередньо із необхідністю надання допомоги чутливим верствам населення. Невелика кількість моментів в житті, напевно, людей надихає. Перш за все, це надихають захисники, і вони вже надихають третій рік підряд. І немає сенсу ні жалуватися, даруйте ні якісь такі моменти, тяжкі роботи. Так тяжко буває, так буває по-різному. Але хлопцям, які знаходяться на безпосередній лінії бойового зіткнення, так точно не легше. Тому працюємо і стараємося, щоб наша, наша робота виконувалася на п'ять. І це якимсь чином допоможе їм. Ну, поки що так.
Ми прийняли рішення в той момент, що якщо людина приходить і просто каже, це для Т Р О чи для З С У, то ми просто записували на список їх і казали, все, беріть, що хочете, а ми просто записуємо, що це взяли. І отак от це почалося. І, ну, відповідно, у нас з'явився сенс щось щодня робити. Тобто не можна сказати, що пройшов шок, я думаю, що на це знадобилось багато місяців, ну, поступово. Але коли от ти працюєш і ти бачиш, що конкретно ці дні ем, ти потрібен і ти допомагаєш людям, ем, чи тим, хто організовує оборону, чи тим, хто кудись переїхав на нове місце. І так, це дуже сильно допомогло. Хтось взяв відповідальність і пішов на фронт серед наших колег, хтось бере її в щоденній роботі. Вірю в перемогу, тому що у нас, по-перше, іншого вибору немає. І ми хочемо бути тут, в Україні, жити, жити в мирній Україні.
Для мене війна розпочалася задовго до повномасштабного вторгнення, тому що Ну, можна сказати, що з чотирнадцятого року я, ну, не сам же, звісно, але, але ми просто були змушені підтримувати наших хлопців, які були на передовій в той час. Дійсно, волонтерська діяльність, вона була необхідна. Коли ворог стоїть на порозі твого будинку, то це відчуття зовсім інше. Тут, звісно, що рішення довелося приймати миттєво. І коли кажуть страх, якісь навички чи ще щось, ну, знаєте, це зовсім було недоречно. Просто треба було брати і щось робити. Ну, я вважаю, що завдяки таким сміливим діям нашого народу саме і був ворог зупинений в ті часи на Полтавщині, на Сумщині, на Чернігівщині, в Київщині. Сьогодні ми маємо вільну землю на цих територіях, а так би могло б бути і гірше. Під час знищення підрозділу, в якому перебували ну, там російські військові, <clears throat> але наш підрозділ Д Р Г, який вийшов на знищення цього російського підрозділу, я умудрився поцупити в них військову техніку і навіть захопити в полон одного із військових російської армії. Але десь в якомусь місті перебував снайпер, і от під час виїзду від тіля на цьому Уралі він поцілив мені в руку. Ну, звісно, що ця техніка була виведена від тіля, і вся зброя була доставлена, і навіть полоненого потім засудили його тут в Полтаві. Ну, а я потрапив у лікарню і потім дуже багато, довго лікувався. Звісно, що ми переможемо. З нашим завзяттям, з нашим тилом, такий тил, як в українців, мабуть, не існує в світі ні в кого.
Специфіка нашої роботи заключається в тому, що ми постійно повинні бути готові до всього. Розуміючи, згадуючи, розуміючи той час, який тоді був, не можу сказати, що це було повністю несподіванкою, але момент раптовості був присутній, але взяли себе докупи і виконували завдання. Були задіяні як на території області, так і на території всієї держави. Є різне.
І літаємо, і затримуємо, і приймаємо участь безпосередньо. Мотивація особисто для мене – це той період, коли я тільки прийшов в органи внутрішніх справ. Вже тоді прийшовши, я був мотивований. А те, що стався такий виклик, це мій обов'язок. Я повинен це робити, мотивує те, що це моя земля. Зі своїми людьми я працюю вже досить давно. Це високомотивовані, фізично розвинені, інтелектуальні хлопці, з якими не страшно йти нікуди. Це ті хлопці, з яким я довіряю. Це мій обов'язок захищати свою батьківщину, свою родину, своїх друзів. Враховуючи те, що ми робили, ми просто зобов'язані перемогти.
Всю цю тисячу днів ми продовжували свою діяльність, намагались допомагати і допомагали Збройним силам, підтримували, вносили маленький внесок в економіку країни, підтримували громаду. Ми займаємось рослинництвом, тваринництвом, є молочно-товарна ферма. В минулому році отримали два гранти, поставили комбікормову лінію, поставили лінію по виробництву м'яких сирів. В господарство було вкладено не один десяток років праці нашої родини. У нас працює більше двадцяти працівників, добробут їхніх родин також залежить від діяльності господарства. Тому працюємо. Безумовно, ці тисячі днів війни наклали відбиток на нашу діяльність. Але ми намагаємось пристосуватись до реалій сьогодення, вести діяльність в умовах війни і не опускаємо рук, не, не, не втрачаємо надію, віримо в наші Збройні сили, віримо в перемогу.
Перший прильот я пам'ятаю дуже добре, <laughs> навірно, його вже не забуду ніколи. Спершу це був звук. Просто звук летячого, летючого апарата, а потім е, він, ну як виходить, ускоряється, міняє ритм звуку і буквально секунд десять пролунав вибух. Получається, що обладнання горить і е, з'являються нові звуки прильоту. І вже розумієш, що тут ти зробити нічого не можеш, і тільки треба бігти в укриття, тому що може ну, ще, ще гірше бути. Ну, а потім вже, коли е, прильоти пройшли, е, все одно ж, все одно хочеться подивитись, що ж з обладнанням. І поки Горить обладнання, те, що ну, вже я розумію, що вже спасти не, неможливо. Але ще осталось обладнання, яке можна врятувати. І я розумію, що якщо те обладнання е, загориться, то може взагалі згоріти вся підстанція. І взагалі відновленню вона вже тоді е, підлягати не буде. Прийняв рішення тоді, що ну, треба загасити полум'я, тому що ну, других там варіантів навіть не було. Не знаю, роботу я свою люблю і поважаю. У мене сім'я, двоє дітей. Я, ми нікуди виїжджати не збираємось. Я хочу жити тут і щоб у нас все було добре. Бачу, які люди поряд зі мною, які друзі, які пішли в перший день на, на війну, близькі, які залишаються тут і допомагають чим можуть, рідні, які підтримують мене, колеги, які кожен день теж ж працюють.
Я зі своїм батьком був на змаганнях, якраз перший день, коли це все почалось, вторгнення. Всі країни, які перебували на цих змаганнях, в яких я приймав участь, були в шоці від того, що відбувається. Я також дуже важко це сприйняв, тому що в мене і дружина була вдома, вся моя родина була вдома. Ми з татом були на змаганнях, і по закінченню саме цих змагань ми прийняли рішення, не вагаючись, повертатися додому, тому що не вся команда прийняла таке рішення, а для нас було це важливо бути саме тут, зі своїми родинами, в своїй країні. Саме зараз дійсно стало набагато важче готуватися, тому що змінилися умови підготовки, і відключення, і взагалі та ситуація, і все те, що ми бачимо, чуємо кожного дня, спостерігаємо за цим всім. Звичайно, виїжджаємо за, за кордон, тому що нам важливо говорити про те, що відбувається в нашій країні. Наші перемоги надзвичайно важливі для нашої країни, для наших хлопців, дівчат, які кожного дня ціною власного життя захищають наш з вами спокій. І тому е, саме завдяки цьому е, важко було готуватися, але і завдяки цьому більш стимулююче було перемагати на цих змаганнях, тому що ми знаємо і віримо в те, що це дійсно піднімає і дух, і настрій наших військових, і для нас це важливо. Тому цим дуже пишаємося, особливо зараз, коли я готувався до Олімпійських ігор, я не перебував за кордоном повністю весь Все, все підготов... Весь підготовчий етап я провів вдома, і було все, і П П О бачили, як працювало, і постійні відключення, тривоги, коли ти хвилюєшся і за родину, коли виїжджали за кордон уже на самі змагання, звичайно, також хвилювалися, але мені приходили відеоповідомлення від наших військових, наскільки вони мене підтримують і наскільки хочуть, щоб флаг України піднявся так, так високо, як вони це роблять кожного дня, відстоюючи наші території. Бажання кожного спортсмена перемогти стало ще більшим, відбор став набагато складнішим, і можливість потрапити туди – це ще одна можливість показати про те, що ми, українці, ми сильний народ, незважаючи ні на що. Я, звичайно, вірю в перемогу, вірю, що прийде мир кожного дня. Дякую нашим військовим, дівчатам, хлопцям, всім, хто робить все для того, щоб мир прийшов як можна швидше, щоб вже не було повітряних тривог, щоб вже не було хвилювання, щоб ми не бачили того, як гинуть матері, діти.
Я зустрів війну, будучи за кордоном. Потім в перші дні повернувся в Україну і зробив все, щоб доєднатися до Збройних сил України. Я повернувся, тому що хотів доєднатися і зробити все, щоб захистити рідних. І, звісно, оборону нашої країни. Я зараз працюю з дронами, не буду жалітись, все окей, знищуємо окупантів, працюємо і наближаємо перемогу. Зараз мене мотивує, звісно, оборона нашої країни і зробити все, щоб повернути наших хлопців з полону. Тому потрібно боротись і взагалі не думати про якусь втому від війни і щось тому подібне. За весь час війни найпам'ятніший момент був в Авдіївці. Це один з найбільших штурмів, коли саме я і заслужив звання Героя України. Ми можемо перемогти і рахую, як ми будемо об'єднані, в нас все вийде. Звісно, ми залежимо від партнерів в постачанні зброї і багатьох інших моментів, але в першу чергу ми маємо бути дорослими як нація. Це наша боротьба, і розраховувати на когось не потрібно.
Вдячні нашим сміливим людям, енергетикам, будівельникам, педагогам, лікарям, аграріям, підприємцям за стійкість, за готовність працювати за будь-яких умов. Завдяки кожному і кожній Полтавщина залишається соціальним, медичним, економічним хабом і впевнено рухається вперед. Разом ми сильні. Разом до перемоги. Слава Україні!